Добрий день! Команда Clarity вітає вас в черговому епізоді про Microsoft Dynamics Business Central. Міжнародна версія Business Central передбачає облік рядків банківської виписки та їх подальше співставлення з даними в системі. Натомість наше рішення розширює цю функціональність і надає можливість розпізнати платіж, контрагента і фінансовий рахунок, що має кореспондувати з рахунком грошові кошти, вже на етапі імпорту банківської виписки. Для того, щоб імпортувати банківську виписку, перейдіть до фінансових журналів та оберіть необхідний розділ журналу. Натисніть кнопку «Імпортувати файл банківської виписки» та оберіть файл, який має бути завантажений в систему. Система автоматично створить рядки журналу та визначить контрагента для кожного рядку. Налаштування параметрів для ідентифікації контрагентів виконується на сторінці «Пріоритет для банківської виписки». Ви можете використовувати стандартний набір налаштувань для ідентифікації клієнта або постачальника для рядка банківської виписки, наприклад, за кодом ЄДРПОУ або за номером банківського рахунку. Ви також можете налаштувати свої параметри, за якими можна ідентифікувати контрагента в банківській виписці. Можлива ситуація, коли необхідні дані відсутні для контрагента. Так, наприклад, на картці клієнта не було заповнено поле «Код ЄДРПОУ». Щоб виправити це, перейдіть до картки клієнта та заповніть необхідні параметри. Якщо необхідно розпізнати контрагента для банківських операцій, як от банківська комісія, ви можете налаштувати розпізнавання контрагента відповідно до призначення платежу. Для цього перейдіть на сторінку визначення контрагента банківської виписки та створіть новий рядок, вказавши банківський рахунок, метод перевірки, призначення платежу, тип контрагента, клієнт-постачальник або фінрахунок та відповідний номер рахунку. Після здійснених налаштувань поверніться до фінансового журналу та виконайте імпорт банківської виписки повторно. Ви можете перевірити, чи всі платіжні доручення були оплачені. Для цього скористайтесь функцією порівняння платіжних доручень з банківською випискою. Облікуйте рядки фінансового журналу. Після обліку всі рядки виписки, які були успішно зіставлені з платіжними дорученнями, будуть видалені з журналу платежів. Дякуємо за увагу! До зустрічі в нових відео!